Вітаю, шановні дівчатка, учасниці проекту «Капсула на осінь» або «Осіння капсула», якось забуваю точно, як треба казати. І це перший наш звіт із Настею в цьому проєкті. Отож, минув тиждень про заявлені наші речі і що ми маємо на сьогоднішній день. Почну із Настуні. Вона почала вив'язувати свої шкарпетки. Вирішила почати звідси. І, як вона яка планувала, почала в'язати їх з таким зрюшиком, да, вгорі. Ну, в неї було заявлений цей рюшик, зв'язаний із шерсті, пурвул 100% шерсті. І що ми маємо? Ми маємо ось таку резиночку. Вона вибрала цей візерунок цієї рюші з нашої книги «Японські візерунки». Все нібито класно, але він такий занадто великий. Але це об'єм на тих кількість петель, які їй потрібно вив'язувати на свою ніжку. Тому, хоч і гарно дуже по кольору, до ниточки так ось цієї підходить. Вони такі трошечки кремовий такий відтінок, гарно пасує до цього зеленого кольору. І тому постало питання, що треба замінити ці нитки. І, подивившись в наших запасах, Настя вирішила взяти пух норки. Так, вона ними має в'язати собі рукавички. Ну і ось вирішила трошечки взяти собі на цей рюшик. Отож, він тут, вона перше скоротила трошки візерунку не 7 петель, як було в попередньому, а 5. І так як ниточка тонша, все стало на свої місця, воно стало співпадати із товщиною нитки основного полотна, і тому все нібито гарно вдається. Візеруночок Настуня вибрала собі ось такий. Так я розтягну його і приблизно ось так покажу. Сонце сліпить, але воно то сховається, то вийде, я думаю, має видно. І ось вони такі виходять, бачите, не низькі, височенькі, дуже м'якенька ниточка, причому і ця зелена ниточка. Хто це в нас? Ну, Норд. Це в нас Дропс. Вона також у мотку не так, а в полотні вона також має додаткову пушиночку, розкривається. Це ще навіть не було ВТО. Тому шкарпетки будуть, я думаю, дуже затишні і дуже класні. І поки що на цей момент ось такий перший звіт по Настуніному проєкту. Ідемо далі і покажу вам свій проєкт. Я вирішила почати зверху вниз, мабуть, ну, приблизно так. Тому в мене в проєкті в першому це шапка. Нагадую, що я вив'язую з такої ось ниточки бордової.
Зараз думаю, що якби вона була яскравіша, було б, мабуть, мені більше до лиця. Ну, але це побачимо. Так, отож, такі сумніви починають закрадатися. Отож, я вив'язую, як ви бачите, такою резиночкою. Дуже цікавий такий візерунок, він такий об'ємненький. І він є двостороннім з двох сторін. Ця шапка, вона має бути ось так підніматися, тут має бути отворот такий величенький. І хоч чому я полотно таке, бачите, ніби рихлувате. Я взяла спиці номер 6, хоча для цієї нитки було заявлено спиці номер 4, 4,5. Ось, тому що на 4 візерунок був би такий збитий, і шапка була б дуже товста. Так вона нібито і м'яка, і об'ємненька, але я думаю, що вона буде досить теплою, тому що цей в два шари на вухах буде дуже добре гріти. Якраз, знаєте, на такий період листопад, коли вже прохолодно, вітряно дуже часто в нас, і вона буде захищати. Так, я думаю, що ця шапка вийде мені комфортною. Бачите, що пров'язала я дуже небагато, часу мало, не зайвого, а для того, щоб приділити цьому проєкту, бо хочу дов'язувати інший там проєкт, який мене вже давно мучить, так би мовити, бо немає кінця краю йому. Ось. Ну, а ця шапка, вона в'яжеться дуже легко, досить швидко. Це я пров'язала не дуже багато часу на це потратила, але ввечері в'язати неможливо. Це я перше на собі відчула, коли ввечері в'язати темною ниточкою, це не для моїх очей. Тому треба в'язати її тільки вдень. Думаю, я буду просувати її на цьому тижні і хотілося б дов'язати її вже до наступної суботи, щоб був готовий вже перший виріб. Ось, в цілому я задоволена своїми такими просуваннями і своїми початками. Отож, дівчатка, до наступних наших таких звітів осінніх. І я пішла передивлятися дівчаток, вже почала дивитися їхні просування. Багатьох дуже багато таких просувань, ну, можливо, в них тільки один проєкт, а я щось набралася багатьох проєктів, а тепер не можу знайти їм якось між ними, як то, між двома вогнями, знаєте, то до одного кинуся, то до іншого. Ну нічого, це так цікавенько буде приходити тоді, коли в якийсь час всі процеси в мене завершаться. <laughs> Наївно, так? Ну нічого. Отож, до зустрічі в наших наступних відео. Привіт, дівчатка, рукодільнички наші і всім учасницям спільного проєкту «Капсула на осінь».
Перше відео мені не вдалося викласти, і я думаю, що в цьому відео ви побачите першу частину та другу частину, тобто перший та другий звіт, якщо мені вдасться, звичайно, їх змонтувати. Як виявилося, в нашому такому світі нанотехнологій сучасних, від якогось маленького проводочка такого, знаєте, залежить доля нашого відео, нерви і тому подібне. Тому є в мене там одна ідейка, як це обійти, але ще не пробувала. Тому ти взагалі на зараз так спекотно. І ще одна з причин, скажімо так, наших просувань невеличких, які я буду говорити, це неймовірна спека. І якось навіть під кондиціонером в'яжеться тільки коли ввечері більш прохолодніше, або ж такими невеличкими часовими проміжками в'яжеться. Отож, нагадую, що я почала в'язати шапку. І що ми маємо на цей момент. Ось такий у мене візерунок і ось такі в мене просування. Це я тут маркером відмічаю початок ряду. Значить, чому так мало, да, скажете ви? Справа в тому, що я вже перев'язую цю частину другий раз. Бачите, в мене тут вже завершилася ниточка, ось мені треба дов'язувати другий моточок. Це якраз тут пішов один моточок моєї пряжі. І, значить, я в'язала, в'язала, вив'язала майже повний моток, і тоді думаю, ну, приміряю. Як приміряла, а в мене там влізе, ну, дуже великий такий шматок, я, мабуть, десь петель 16, десь, мабуть, зменшувала в об'ємі. Ось. Бо то б вийшло дуже занадто така вже шапка. Ось, я планую цю шапку, звичайно, підкочувати ось таким чином. Ось, ну, я так дивлюся, що чим більший цей відворот, тим краще воно виглядає. Ось. Тому ось такі в мене просування. І просувала я його в основному ввечері під серіальчик. Я люблю дивитися детективи, і ось мені попався датський детектив, який так і називається «Вбивство». Там 10 серій, здається. Знаєте, я так дивилася, інколи перестала в'язати, інколи все ж таки дивилася на 4 десь вечора мені вистачило цього серіалу. Тому що так він, знаєте, такий не відпочиваючий, а навпаки такий тримає якусь ноточку таку трагізму, інтриги. Тому я в'язала, але, знаєте, датські серіали, вони більшість з них, вони такі похмурі, тьмяні, і вони саме надають ноточку такої осені, вже осінньої гами, такі темні, приглушені такі кольори, вони майже взагалі там не одягають яскраві кольори. Ось тому це мене налаштовувало, скажімо так, трошки і на осінню роботу. От, тому в мене таке до вас питання. Підкажіть, дівчата, під які ви фільми, можливо, серіальчики в'яжете, які в один і той же час і відпочиваєте, і просуваєте свої роботи. Ну, от просто так цікаво. Давайте таке невеличке опитування проведемо під відео. І ви собі напишете, під що ви любите в'язати. Так, щодо Настуніного процесу, то я хочу тут підставити фото невеличке, тому що Настуня, справа в тому, що вона також не дуже багато просунулася, тому що, я вам відкрию таємницю, її не було вдома цей тиждень. Вона була на відпочинку. І тому, знаєте, було не до в'язання, але малесенькі такі кроки вона інколи все ж таки робила. Ось тому і маленьке просування. Я думаю, що на цьому тижні, так анонсую, у нас буде все ж таки більше часу на в'язання, та й погода у нас трошки холодає там по прогнозу погоди. Тому будемо надіятися, що в третьому звіті ми все ж таки перейдемо вже до якихось інших речей. А ці завершимо. Ну і ще одна причина, чому в мене менше часу залишається на в'язання, тому що мені дуже хочеться, у мене таке є натхнення, порив. А коли є натхнення, то це все. І тому я хочу повертатися до своїх скрапових робіт. Ми сьогодні йдемо із синочком на день народження нашої рідної і близької людини. І хочу показати, яку листівку я зробила. Ось так ближче, так як ми сьогодні вже її подаруємо, а я б хотіла, щоб це десь залишилося. Тому зараз попробую сфотографувати цю роботу і, мабуть, розміщу її у нашому інстаграм такому блозі невеличкому. Ми там щось трошки почали виставляти з Настею, але якось так це дуже багато всього там є, тому я там все ж таки планую виставляти тут наші роботи готові, або ж якісь просування показувати. Ну, якось так більш активніше, можливо, нам вдасться. Я так надіюсь на це. Принаймні, в мене для цього є натхнення. Так от, ось така листівочка. Основна фішечка в тому, що тут всередині шейкер. І ось так тут все можна пересипати.
Такі блискітки. Так, ми відкриваємо листівку. З правої сторони ми кладемо сюди гроші та кошти, бо подарунок ми вирішили, що людина сама може собі обрати подарунок, а ми ось подаримо такі невеличкі емоції в вигляді листівочки. Тому тут, а тут ось буде в цьому конвертику, ми на цьому тегові напишемо привітання. Тут я також прикрасила блискітками цей папір. Ну, а карманчик сам прикрашений ось прозорими паєтками, але вони також додають такого блиску. Ну і ззаді я ніяк не оформляла, просто приклеїла скрап-папір. Ось така листівочка із днем народження у мене вийшла. Як і до кожного творчості, знаєте, треба, от говорять про те, що талант, чи як там, якось геній, чи не геній, якось, ну, чи успіх — це 1% таланту, а 99% це роботи. Да? Тому я з цим впевнена, дуже згодна, тому що якщо ти не робив цієї справи, не займався давно, то на це в тебе піде дуже багато часу, ти будеш, аж, знаєте, руки дрижать, <laughs> щоб все зробити так, як малює моя уява. Тому, надіюся, ви оціните мою листівку і напишете мені декілька приємних слів. Хоч це і капсула на осінь, але бачите, я тут підбирала такі відтінки, ну, я до цієї паперу, до цього підбирала відтінки, але вони мені такі тут вже осінні, знаєте. Можливо, у мене така навіть ідея, можливо, я зроблю якийсь невеличкий альбомчик із нашою осінньою, з Настею капсулою. Це було б непогано, правда? Де наші готові роботи будуть на нас або так гарно сфотографовані і оформлені на згадку ось такий невеличкий альбомчик, ну, невеликого формату. Ось тому я ще полюбуюся цією листівкою а з вами ми прощаємося. Надіюся, до наступних відео на нашому каналі, до наступних звітів осінніх. Всім до зустрічі, всім до побачення. Вітаю вас, шановні друзі! Уже в цьому відео це в третій раз. Отож, я думаю, що відео це буде називатися і раз, і два, і три, і чотири звіт у капсулі на осінь. Ми хочеш розказати про свої плани, як то кажуть, насміши Бога. От так і в нас вийшло. Я маю на увазі саме із монтуванням та виставлянням відео. Виникли труднощі, які ми так і не змогли їх подолати. І ось я думаю, що нарешті, нарешті ви дивитесь це відео і всі наші звіти в одному. Тож, це буде третій та четвертий звіт. Отож, покажу спочатку Настуніні роботи. Вона благополучно дов'язала свої шкарпеточки.
І вони ось такі чудові, гарненькі, вже випрані, все зроблено як слід і вже готові до осіннього сезону. Отож, давайте подивимось їх детально. І на попередньому звіті фото ви бачили вив'язану одну шкарпеточку. І навіть та ще одна шкарпеточка, вона витримала ще одну зміни. А саме Настя перев'язувала ось оцей рюшик. Вона зробила його вищим, тому що в той тій шкарпетці їй не дуже подобалося, якось він куценько ніби виглядав, так? Тому вона вирішила його перев'язати. Отож, мені ще подобається. Тут Настя в'язала п'ятку стандарту, так як ми любимо в'язати. І мені подобається, що цей візерунок, він якраз йде до п'яточки, ось повністю ззаді, а на п'яточки вже переходить на лицьову гладь, і підошва вив'язана лицьовою гладдю, тоді як верх шкарпетки, він вив'язаний ось цим таким, такі смужечки, які перетинаються, таким, і завершуються на пальчиках цим же ж візерунком. Так, я думаю, що фото на ніжках ви побачите або ж у звіті за літо, або у звіті за осінь. Ну, за осінню капсулу так однозначно буде звіт цих, буде фото цього виробу на господині. Так. І Настя на цьому не зупинилася, вона вже почала в'язати наступну свою роботу. Це бактус. Бактус вив'язується з такої смарагдової ниточки. І Настуня робила бактус, почала з цього кутика вив'язувати. Мені подобається дуже ось такий край. Він йде по низу та вгорі. Такий ось край. Ну, звичайно, коли буде виріб уже пройдене ВТО, то там все буде набагато краще, детальніше видно. Поки що ось такі просування. І ми думаємо, що час можна розтягнути, не дуже поспішаємо. Я так точно не дуже поспішаю, але вже потрібно поспішати. Так, отже, друга робота в дорозі, скажімо так. Ну і мої просування зараз покажу. Значить, моя шапка, вона вже готова. Також на мені побачите у звіті щось до осінньої капсули. Її можна було б, звичайно, робити і два отвороти, якщо зробити їх ось так менше, а потім більше, то ось в такому вигляді шапка вона повністю йде по голові. Але мені більше подобається, коли вона йде от такий розворот, такий широкий.
Ось, і тоді тут трошечки місця є на голові, вона так не зжимає голову, не зжимає голову, і тоді в ній комфортно дуже знаходитись. І ось зараз, коли влітку, ну, майже міряти неможливо, бо це зразу хочеться зняти, бо дуже тепло. Ось я задоволена цією шапкою, і до цієї шапки я вив'язала снуд. Просто трубою такою. Бачите, що якщо в трубі, то вона, цей візерунок трошки він косить. Але в снудові, я думаю, це не буде якась велика проблема, тому що, ну, там не буде цього видно. Мене це задовольняє. Єдине, тут залишилося поховати ось ці нитки, але то такі дрібниці. Мені подобається, як ця нитка має делікатне таке пух. Його небагато, але він такий довга ворса. Ну, мені це дає затишку, мене це не дратує, мені це подобається. Ось, і щодо по ниточкам, то на мене було на ці два вироби запасу 4 моточки, я ж використала їх 3. На шапку пішло один моток і десь 2/3 іншого мотка. І на все решта моток цілий і ота 1/3 пішла на снуд. Тобто в мене ще один моточок такої пряжі залишився. Куди тепер мені його притулити, я не знаю. Ну, поки полеже. Ага, ще хотіла повернутися до Настиних шкарпеток, що в неї було це дропс, два моточки по 50 грамів. І на ці шкарпеточки в неї пішло, ну, мабуть, грамів 70, можливо. Тобто з кожного, вона починала кожну шкарпетку з нового мотку, і там точно залишилося ще на такі коротенькі, наприклад, шкарпетки, або на комбіновані, якісь якимись іншими ниточками, де можна побільше їх додати, і буде ще один виріб. Тобто, в принципі, ця пряжа, вона є досить таки економічною, я б сказала. Так, отже, поки що ми на даному етапі у нас є по одному та двом готовим роботам. Ну, ми продовжуємо роботу, пішли дивитися на дівчат. Дякую, що ви витримали нашу цю паузу, дивитесь наше відео. Ми там протягом відео задавали деякі питання, тому, будь ласка, дайте на них відповідь і разом всі їх почитаємо. На цьому все. Дякуємо за увагу. До побачення!